Багато хто думає, що до психолога звертаються ті, у кого серйозна проблема. І якщо людина вже сама не може впоратися з нею, то тоді вона йде до психолога. Але насправді робота з психологом – це не про проблему. І люди часто приходять, у яких уже і так все добре. Але вони хочуть, щоб було іще краще. Це як робота з тренером. Наприклад, коли вже тіло нормально виглядає, але людина хоче бути більш здоровою, більш підтягнутою, красивою, вона іде і працює з тренером. І насправді ось це і справжня робота з психологом. Це вдосконалення свого життя і це робота в напрямку розуміння, а як це жити своє щасливе, наповнене життя. Якщо вважаєте, що у вас все вже і так добре, запрошую вас на психотерапевтичну консультацію.